Усім привіт! З вами Aror 2015 і Дімон 2015 попросив мене повиживати в виживанні. Я дуже рідко таке роблю. Я вже голодати починаю. Мені найкласніше в креативі грати. До речі, хочете обнову? Дивіться, що тут є. Ось така штука. Так що побігли, добудемо перше дерево. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Розбиваємо це все дерево. О, ще дерево? Шість колод. Якої ще не бачу. Зазвичай там 4 чи 5. Так, значить. Робимо. Перекрафчуємо це все в дошки. Крафтимо верстак. <clears throat> Так. Крафтимо палиці. Пам. У, дивіться, це ж меблі. Треба буде в креативі подивитись. І особливо кирку крафтимо. Лупейту. Ну, це що таке? Меблевий молоток. Ну добре, про це потім подивимось. Не знаю, моди я не встановлював. Це буде якась нова версія розробника крафтінгу. <clears throat> Ну це ж не Майнкрафт, це крафтінг. Це не Майнкрафт. Я просто текстурпак собі тут поставив. Насправді. А тепер будемо нарешті роздобувати камінь. Пам'ятаєте, в мене було одне відео про виживання, але я там не знімав на повний екран, так що дуже вибачаюсь. Так, бом. Дивіться, ось якраз і камінь вже. Так. Розбиваємо. Не знаю, мені виживання починає подобатись. Дякую, Дімон 2015. До речі, підписуйтесь на нього. Так, сюди. Так. Так. А, є. Так що, навколо оце блок. А, ні. Ще трошки каменю лишилось. До речі, в кінці цього відео подивимось креатив, які тут меблі є, бо мені дуже цікаво. Я побудую будинок з меблями і ви отетерієте від нього. Отетеріти, то занадто сильно бути в шоці, офігіти прям. Навіть сильніше. Вже дивіться, вже 13 кругляку, погнали.
На всякий зариєм, щоб ніхто не впав. <clears throat> Добре. Беремо і крафтимо пікшу. Оце печерні звуки, я вже знаю їх. Так, тут нічого такого нема про меблі. Одна пікшка є в нас. Чекайте. Ой. Тоді у нас будуть якісь меблі. Так, це що таке? Блакитний диван, стіл з темного дуба, бамбукова шухляда, крісло в джунглях.
Лактель Комфорт. Молоко, що легко засвоюється.
Дивіться, це дуже скрите.
Тепер для вас ще й йогурти Лактель Комфорт.
Блін, мені подобається, мені прям подобається оце все. Так, це що таке? Маленька полиця, манговий зарост. Бамбукова шухляда, ми то вже дивились. Ну і це бамбукова лава. Лава? Лава. Ну добре, з цим розберемось потім, як я казав. А зараз чекайте, що нам треба? Нам треба роздобути. Десь нам треба знайти шахту, а потім вже роздобути там в ній залізо. А вам подобається мій скін Майнкрафт? Подивіться про відео про нього. Там трошечки смішно. Вот дивіться, якраз пещерку знайшов. Блін, тут. <gasps> А, то ж треба кам'яне кайло. Просто давно в виживанні не грав. Я вже забув. Про їжу не слід забувати. Добре. Думаю, такої кількості достатньо. Так. Червоний стілець. Та блін, мені треба. А, мені паличок не хватає. Крафтимо їх. Крафтимо кам'яне. Ой, кайло. Меч. І обов'язково сокирку. Так. Блін. Закриваємо, щоб до нас не пройшли інші моби. Блін, там дірочка. Нічого, залатаємо землею. Може видобути це залізко. Таке нещастя. Пішли шукати нову пещеру. Вибираємо звідси.
Якщо що, мечем теж можна ламати, але листя тобі не випаде. Тільки ножницями. Ну, до речі, насправді це так. Дивна штука. Стоп, я що, на острові як Дімон заспавнився? Так що я сьогодні був у нього в гостях. Блін, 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 блін. Він живе по сусідньому під'їзді зі мною. Ага. Так. Вибач, Діма, але я не можу зняти відео про виживання. Тоді давайте в креатив перейдемо і подивимось нарешті про ті меблі. Я так давно чекав до них. Мені дуже цікаво. Так, значить. Добре, переходимо все-таки в творчий. Де ж у нас тут ці меблі?
Вдосталь на по максимуму насолодитися.
Так. Воно тут хоч є? Та-та-та-та-та, є! Стіл самого дуба. І поличка, давай подивимось, як це все виглядає.
Красунчик, це хто такий гарний? Це хто такий котусь?
Оу-гоу-гоу-гоу!
Котусь.
Так, це що за поличка? А! Відкрити. У, це найліпше, ніж скрині. Ой, звичайно, ще одну поставив. Апельсиновий? Фу! Друзі! А це прикольно! Крафт, тому качайте крафтинг. Хоча в ньому самі додаються моби. Я думаю, він буде. Він може розширюватись не то що ліжко, отакими ножками постійно. Це дуже круто. Але про ці меблі ми. А чекай, давайте ще щось попробуємо знайти. О. Бац, бац. Тут то є. Ні. О, до речі, меблевий молоток. А що він робить? У, він набагато швидше знищує предмет. Так, де ж то все? Лугало, ти почав. Мені здається, воно все тут. Ні, воно десь в усіх. В усіх. В усіх воно. Давайте гортаємо, гортаємо, гортаємо. І десь тут воно має з'явитись. Во-во-во. Воно в природі все знаходиться. Пурпур. Давайте просто беремо всі інші полички, бамбукова настінна оця штучка.
Беремо цей диван. Це ось таке.
Погано.
Це що таке? Сіра що? А про це ми вже знімемо віддільне відео. Ну, оце можна для цього. Ну добре, про це ми знімемо інше відео.
О,
Так, сюди можна, мабуть, квітку поставити. О, ну добре, тоді всім па-па, зустрінемось в другому відео, я побудую собі будинок з цими меблями. Усім па-па, дякую за перегляд.